Знайомтеся, це канадський сфінкс, порода, що відома в усьому світі завдяки своєму безшерстому тілу. Ці улюбленці дуже прив'язані до своїх власників та можуть годинами сидіти на колінах. Незважаючи на відсутність шерсті, шкіра у цієї породи досить м'яка та тепла, і все завдяки дуже активному метаболізму, що забезпечує контроль температури тіла. Саме тому їхній раціон має відповідати високим потребам в енергії. Тіло у канадських сфінксів зазвичай середніх розмірів, видовжене, масивне та міцне. Коти помітно більші від кішок та можуть важити до семи кілограмів. Деякі сфінкси доживають навіть до двадцяти років. Яка у сфінксів шкіра на дотик?
Ви могли б пояснити, що таке якийсь запах або якийсь тактильний контакт? Доки ви цього не спробуєте, ви не зрозумієте настільки, що це таке, який це космос.
Що відрізняє канадських сфінксів від донських?
Канадські відрізняються всамперед своєю зовнішністю, своїми рисами. В першу чергу це є наші вуха. Тому що у донських сфінксів вони високо поставлені, вони не є такі широкі в основі, як, от, наприклад, у канадського. Це, знову ж таки, очі. Коли в вигляді мигдаля та, є самі очі у донського сфінкса, і вони косо посаджені, то саме у канадського вони в вигляді лимона, більш відкриті, більш виразні. Ну і знову ж таки сама голова, коли в донського сфінкса більш м'які риси, то у канадського більш відкриті, наповнені скули, широкі, та, і голова вона більш такого, ми називаємо в вигляді серця.
Характер. Канадські сфінкси дружелюбні, тому потребують частого контакту з людьми. Вони досить спокійні, хоч і не відмовляються від активних ігор із власником. Ці коти легко адаптуються до нових місць, головне, щоб власник був поряд.
Вони, до речі, більше навіть схожі чимось на, на собак за характером. Вони, до речі, полюбляють з дітьми дуже гуляти. І тому я чув тільки позитивні відгуки про сфінксів. І так воно насправді виявилося. Тому по характеру я не бачу в цих породах ніяких проблем. Незважаючи на те, що, ну, без шерсті і таке в них постійно, здається, незадоволена, незадоволена мордочка, але дуже добра насправді кішки, надзвичайно добрі тварини, ось якщо про сфінксів. Хоча зовні здається, що вони завжди незадоволені.
Як контактують з дітьми?
Це буде компаньйон для вашої дитини. Це буде домашня грілка, яка в холодну пору буде приходити, закутуватись до вашої дитини у ліжечко, лягати з нею і її гріти. Це та тварина, яка буде любити. Вони більше, напевно, подружаться і будуть, як друзі, бігати по вашому будинку і гратися іграшками.
Виховання та дресирування. Канадський сфінкс – це порода з високим інтелектом, тому за правильних умов котів можна навчити виконувати нескладні завдання. Ніколи не варто проявляти агресію та фізичну силу щодо сфінксів. Це не тільки неефективний метод виховання в цілому, та ще й досить згубний для самих улюбленців. Завжди краще застосувати метод заохочень, давати ласощі або гладити у відповідь на хорошу поведінку.
Сфінкси взагалом – це та порода, яка пристосується до вашого ритму життя. Якщо ви дивитесь ввечері телевізор, так, вони будуть лежати у вас на руках. Якщо ви лягаєте спати, вони підуть за вами. Вони будуть унаслідувати те, що ви.
Коли варто починати виховання?
Зазвичай мама-кішка навчає своїх кошенят. Кошенята йдуть за своєю мамою кішкою до миски, кошенята йдуть з мамою кішкою до туалету, і з малечі вони вже знають місце, де це є. Всі коти, всі кошенята, які покидають, переїжджають до свого будинку, вони знають їжа, яка є, і власники завжди з собою дають на перший початок, ми відповідально до цього відносимося, саме ту їжу, яку вони їли вдома. І знову ж таки розповідаємо всім новим власникам про туалети, які це є наповнювачі, які є улюблені туалети, тому що вони є різних видів, до яких вони звиклися, наприклад, вдома. І коли вони переїжджають, перше, що ми говоримо, запускаючи своє кошеня вдома, не відкриваючи переноску, спочатку ви достаєте кошеня, яке виходить з переноски. Показуємо місце, де його туалет. Не силою, а спокійно відкриваєте, ставите його на чотири лапки. Це туалет. Якщо він хоче, він сходить. Не схоче, він вийде. І друге, показуємо, де стоїть їжа і вода. І завжди в мене не було жодного випадку, щоб ми про... десь пройшли мимо туалету або мимо миски. З першого дня всі кошенята, навіть в новому будинку, з першого дня знають, де його місце для туалету і де його місце для їжі.
Догляд та утримання.
Особливості доглядання сфінксів, їх насправді багато, ну, тому що вони, як ви бачите, лисі, в них немає шерсті. Чистимо вуха. За чистку вух в нас відповідальна Аліса, моя старша донька. І годуємо тільки, тільки кормом, тобто вона не їсть зі столу. І це також, мені здається, велика наша перемога. Сфінксам купатись не дуже подобається. Вони, тому що вони люблять тепло, а ну, навіть якщо ванна тепла, ну, одним словом, не в захваті, скажімо так. Тому це завжди такий невеличкий квест і покупати. Зате після того вона щасливо бігає дуже. І подобається, я так розумію, бігати мокрою е, після, після ванни.
Як і всі сфінкси, в одних одинаковий практично догляд. Ми, що ми робимо? Ми бачимо, якщо є забруднення шкіри, ми їх протираємо.
Ми витираємо очі, ми витираємо вуха, чистимо їм кігті, підстригаємо їх. Це той догляд, який потрібний в кожній, кожному сфінксу. Ветеринарних лікарів ми відвідуємо в двох випадках. Перше – це обов'язкове, коли є планове щеплення, планове відвідування саме ветеринарного лікаря. І друге, якщо дійсно щось сталося, і ми бачимо, що необхідна допомога.
Здоров'я та харчування. Відмінна риса сфінксів – це відсутність шерсті, та саме це робить шкіру улюбленця вразливою. Уникнути ймовірних проблем можна за умов правильного догляду та збалансованого харчування. Важлива складова здоров'я сфінксів – це вибір збалансованого раціону, що задовольняє потреби організму цієї породи. Для улюбленців від дванадцяти місяців рекомендуємо повнораціонний корм для дорослих котів породи сфінкс. Його висококалорійна формула з підвищеним вмістом жиру відповідає потребам в енергії цих безшерстих котів. Ексклюзивний комплекс нутрієнтів допомагає підтримувати бар'єрну функцію шкіри. Водночас збалансована формула компонентів раціону допомагає підтримувати здорову роботу серця та сечовидільної системи. Потреби кошенят у період росту допоможе забезпечити повнораціонний корм для кошенят віком до дванадцяти місяців. Які проблеми зі здоров'ям характерні для сфінксів?
Саме породних і генетичних захворювань у сфінксів я не чула про такі. Але, знову ж таки, як ми завжди говоримо, перші сигнали, які показують, що пора є якась проблема саме зі здоров'ям, це в нас іде алергічні можуть бути висипи на шкірі, укуси бліх, наприклад, або тих самих комарів, тому що це дуже просто їм зробити. Ну і також якісь, наприклад, висипи або шелушіння шкіри. Це вже сигналізує про якісь моменти. Тому краще звернутися до ветеринарного лікаря на рахунок харчування.
Канадські сфінкси – розумні, віддані та дружелюбні улюбленці, що завжди хвостом ходять за своїм власником. У них м'яка, приємна на дотик шкіра, що добре компенсує відсутність шерсті. Якщо ви наважилися впустити цього улюбленця в своє життя, він обов'язково приємно здивує вас своєю любов'ю.